Привіт, малюк! Подивись, скільки тут різних носиків. Давай пограємо в дуже цікаву гру. Ми будемо вгадувати, хто ж заховався на екрані. Готовий? Як ти думаєш, хто це? Правильно, це песик. Молодець. А цей маленький носик, наче кнопочка. Хто це? Так, це хом'ячок, молодець. А чий це пухнастий носик? Звісно, це котик чудово впорався. А ось цей носик ніколи не сидить на місці. Смикається туди-сюди. Правильно, це кролик, браво! Оце так носик. Чий він? Черепаха вгадав. А це хто? Це морська свинка. Ти молодець! Дякуємо, що грав з нами. Ти впорався з усіма загадками. Чудово попрацювали. Хочеш ще? Підписуйся і приходь знову вгадувати.